Милиці, ходунки, медикаменти, одяг, взуття та засоби гігієни. Павлоградський територіальний центр отримав гуманітарну допомогу від німецьких благодійників. А все завдяки плідній співпраці місцевого самоврядування та пана Деніса Рімпо, засновника організації «Шнеле Нотхільфе» з міста Нойс, Німеччина. Територіальний центр об'єднує під одним дахом літніх людей, які опинились у складних життєвих обставинах. Тут люди перебувають тимчасово, допоки не оформлять документи чи не вирішать особисті побутові питання. Серед них є й ті, хто переїхав з тимчасово окупованої території, маломобільні люди. Фахівці терцентру надають послуги соціальної допомоги вдома. Соцробітник виконує хатні справи та піклується про побутові проблеми людей з інвалідністю або самотніх хворих людей. Також при терцентрі працює й сектор дозвілля, де відвідувачі малюють, займаються скандинавською ходьбою, співають та навчаються новому. Малозабезпечені громадяни можуть скористатись й послугами перукаря. Деніс Рімпо не вперше у Павлограді. Він привозив допомогу для різних служб міста. Сьогодні відвідав й терцентр, завітав з подарунками.
Я всегда говорил то, что город Павлоград это является основным моим мотиватором для гуманитарной э, помощи в Украине. Особенно теперь в этот э, такой тяжелый период, когда все нуждаются в помощи и помогать друг другу надо.
Пан Рімпо проїхав понад дві з половиною тисячі кілометрів, щоб доставити допомогу тим, хто її потребує наразі.
Спольными силами мы движемся по чуть-чуть до перемоги, и никто не оставляется забытым и одним.
Шнеле Нотхільфе разом з міською владою планують реалізувати проєкт для містян, який саме пан Деніс Рімпо вирішив залишити у таємниці. Олена Куліш, Марина Ястребова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.